Хочу звернути увагу, якби коментуючи, підсумовуючи те, що єпископи Римо-католицької церкви до нас говорять, до священників передусім, до, до парафіян, що ми маємо, повинні занехати всяку дорогу помсти, бо дорога помсти – це дорога в нікуди. Жага помсти народжує тільки ескалацію злоби, ненависті. Маємо вчитися пробачати, маємо вчитися шукати дороги до поєднання. Зрозуміло, що ми повинні захищати свої права, повинні захищати себе, своє життя, повинні, але повинні це робити дозволеними шляхами, мирно, наскільки це можливо. І в жодному випадку не дозволяти, щоб емоції і е, прагнення помсти оволоділи нашими душами. Бо Господь цього не хоче, і ця дорога не є благословенною. Благословенна є та дорога, яка веде до пробачення, до миру, до єдності, до поєднання. Все.